Привіт всім! Маємо нову активність. Декілька днів тому гаманець Trust Wallet додав розділ, в якому ми можемо кожен день забирати бали. Ці бали ми в подальшому зможемо обмінювати на якісь цінні винагороди. Чим більше балів, тим краще винагороди. Все, що потрібно зробити, це завантажити застосунок Trust Wallet, так він виглядає, і знайти банер, ось він теж тут перед нами. Зарабатувати до 210 Trust Points ежедневно. Нажимаємо на нього. І тут ми можемо кожного дня забирати по 10 поінтів просто за чекін та додати в стейкінг 0,025 ефіра. Ну, це десь в районі 66 доларів на даний момент. І отримувати за це аж по 200 поінтів. Надалі завдання будуть додаватися, тому чекаємо на щось нове. Щось схоже було в CoinMarketCap та в CoinGecko. Там теж була така фішка. За діаманти можна було отримувати білети в Дубаї, NFT по 200-300 доларів, різні токени. Я розраховую теж десь доларів на 200-300 тут отримати. Можна купити ETH прямо в гаманці із своєї карти. Можна його перекинути з біржі, якщо він у вас є. А можна взагалі нічого сюди не тратити свої кошти, не витрачати, а просто заходити і кожного дня отримувати 10 поінтів та чекати наступних завдань. Пропускати, я думаю, не варто. Тож заходьте кожного дня і чекайте нових завдань.